Вітаю всіх, любі друзі, з вами Космос, і сьогодні хотілося б показати вам, як зробити, як додати відеовіджет на ваш стрім. Відеовіджет е, зроблений для того, щоб люди могли заказувати музику безкоштовно або за донати. Музику або, або отакі відеокліпи. Даний віджит працює від платформи Donate, Donatello. Перейдемо до самої Donatello для того, щоб це все настроїти. Так, переходимо ми до Donatello. Це ми закриваємо. Переходимо до браузера. Ось наш Donatello. Реєструємося. Заповнюємо анкету, верифікацію. Оцю вкладинку ми копіюємо під в опис вашого стріму, для того, щоб люди могли переходити і закидувати вам донат. В свою чергу вам потрібно настроїти інтерактивні та оповіщення. Давайте почнемо з інтерактивних. Що вам тут потрібно зробити? Так, назва віджиту у нас відео. Який віджит? Відеовіджит, він тут один. Прив'язка суми до секунди, тобто за секунду буде отака сума. Я не раджу ставити, але якщо хочете, можете поставити. Тобто за секунду відео буде списуватися ось така сума. Так, максимальний час відео — це час відео, який е, це той час, який буде, е, будемо так казати, програватися оцей наш ролик. Оцей ролик. Так, далі в нас є гучність. Гучність — це, знову ж таки, гучність цього кліпу. Якщо ви поставите десять, вас за ним буде не чути. два, три, не більше. Так, далі в нас відображення тексту. Назва кліпу. Відображати ім'я донатора також можете включити або виключити. Далі у нас мінімум лайків, мінімум переглядів та мінімум коментарів. Без цього все це працює, оцей кліп. Перевіряв. Так, далі ми переходимо з вами до перше посилання в нас, копіюємо. Це посилання на саме відео. Як його додати, зараз будемо розбиратися. Видаляємо ми наше відео та видаляємо ми наш донат. Додаємо браузер. Це в нас буде відео.
Ми там скопіювали, тут ми вставляємо. Гаразд. Все додали. Перетягуємо ми в, в любу точку, яка на вас, на ваш погляд, здається найгарнішою. Так, далі ми переходимо з вами в оповіщення. Тут у нас є також три віджети. В моєму випадку ви можете додати скільки вам завгодно, десять, двадцять, тридцять, але все воно буде працювати у вікні, одному вікні на всі ваші оці налаштування. Для того, для цього ми копіюємо знову посилання, переходимо в O B S Studio, додаємо знову браузер, підписуємо, як вам подобається, знову вставляємо, гаразд, нехай буде так. Так, потім, що тут потрібно зробити? Переходимо ми, створюємо, створюємо ми віджети, їх нажимаємо плюс, додати віджит і до безкін-, до безкінечності. Так, переходимо в налаштування. Тут у нас є дозвільне розташування елементів віджита. Тобто, якщо ви дозволяєте, відкриваєте, можете розташовувати, як вам подобається. Натискаєте мишкою, лівою кнопкою і пересуваєте, куди вам подобається. Так, текст заголовку раджу залишати ми не в, по дефолту. Далі, конкретна сума донату також, ну, якщо ви поставите, буде тільки отак. Не, пропонувати іншу цифру там не буде. Максимальна кількість, кількість символів, це мається на увазі, ви, у вас буде обмеження по кількості букв або цифр. Тобто, якщо ви поставите десять, вам зможуть написати два слова. Вітаю, космос. Не більше. Якщо ви не хочете, щоб вам написували мемуари на півсторінки, обмежуємо. Так, далі в нас є елементи віджита, переходимо. Термін оповіщення, це в нас секунди. Тобто, що це за секунди? Це ось ці наші секунди. Якщо ми встановили десять, а наша а наша мелодія сімнадцять секунд, то воно буде йти десять секунд. Не більше. Також вибираємо тут картинку, яку ви вважаєте можна завантажити, як вам подобається. Так, гучність, гучність це гучність цієї мелодії, це термін оповіщення. Так, далі в нас є зупинити музику одночасно з оповіщенням. Тобто закінчиться музика і закінчиться оця картинка. Зараз будемо дивитися. Так, дозволити медіавибір на сторінці донату. Тобто люди зможуть самостійно вибрати, вибрати те, що їм подобається. Так, тут ми вибираємо відео. Це в нас е, текстовий помічник, будемо так казати. Він буде промовляти е, текст, ім'я е, донатора, суму та його повідомлення. Також можна визначити гучність п'ять, шість і так далі. Так, зберігаємо. Тут у нас це візуальне оформлення. Налаштовуйте, як вам подобається. Все, ми налаштували відео. Тут все налаштували, зберігаємо віджит. Переходимо. Переходимо ми в тестовий. Видаляємо, додаємо повідомлення. Пишемо "Вітаю". Вітаю, космос. Так, сума ставимо двадцять гривень. Переходимо ми на YouTube. Ось є у нас ссылка. Вставляємо сюди. Так, це. Дивимось. десять секунд буде йти.
Космос двадцять вітаю космос.
Все. Вона свої слова сказала. Чекаємо на відео. З'явилося наше відео. Воно буде йти. Воно, воно буде йти п'ять хвилин. Після чого воно закінчиться. Також ви можете прибрати оці, оцей надпис.
Прибираємо цю галочку, і оцього надпису у вас не буде. Ось так це буде виглядати на стрімі. Його можна переміщати, як вам подобається. Також майте на увазі, для тих, хто дивиться з телефону, коли вони розтягують на весь екран, вони будуть бачити ось таку картинку. Тому робіть запас. Невеликий запас треба робити. Для цього, для цього тут вже стоїть запасик невеличкий. Все це можна настроїти, як вам подобається. Ось такий був у нас невеличкий ролик. Можливо, я десь щось забув, або комусь щось не зрозуміло, тому чекаю всіх в коментарях. Ну а з вами був Космос. Всім до нових зустрічей. До нових серій, до нових стрімів. Чао, какао!